Де ми знову є, кавалерочка? А ми знову приїхали до Віктора. Робити німці зуби.
Угу.
А там железяка на железяці.
Тут маю забрати.
Чуєш, поясни йому, щоб він чистив частіше зуби. Він зуби не чистить.
То він хай робить перше ті, що є, а потім чистить. То зараз не можна
Та все рівно він не чистить ніколи їх.
Та бо то йому треба по рукам бити.
Що там, Віктор?
Та що ти?
Повний.
Дзвони священнику.
Назік не страшно.
Добре, що хоч пацієнтів нема, бо то би був.
Та-да.
Так страшно, якщо страшно.
Вісім порвати Назік треба.
Зараз два чакну. Скільки там тебе ще? Десь 8 зубів ще є. Ну і знизу ще десь 4, 5. Повний. Да? Розово. Знаєш, в села ходять в розовій.
А чого ти колір не
Таких максимальних, таких далеких, далеких, доїжджаючих. Напишіть, братва, ну скажіть їй. Пішли укольчики. <laughs> Кавалерочка, хочете більше кольць від нас, так що давайте реагуйте максимально. Ми будемо то все показувати вам.
Ага.
Що таке? Вже вкололи? Який шприц здоровий. Що там, ніби? Норм? Що там відбувається?
Ого.
Він білий. Тебе ще не ізнасилували? <laughs> Чув, що ти стогне, думав, то тут такі, то ти стогнеш, да? Ти кайфуєш від того? Ти почав кайфувати від дівчини, да? <laughs> Не говори багато. Так, братва, зараз буде ще мінус 3 зуба. Дивіться, то, що буде задіяно в тому. Які пласкогубці. Дивіться.
На губки бачиш, щоб кров не текла.
Ну. Коротше, тимо зараз всіма щипцями будемо, коротше, 3 зуба. Я в шоці.
Ні, ні, ні,
Де стаєш же? Віктор ніж витягує. <laughs> Зараз з Віктором будемо, коротше, йому рвали зуби, да?
Ну, я.
Ти готовий попрощатися, ще мінус 3 буде? Тебе там вообще зубі лишиться.
Та має Мар'яну нашу.
Скоро дівчина навіть не буде мала що робити, блін.
Має Мар'яну нашу йому зуби. Буде пережовувала, знаєш, як горобчику буде плюла в рот. Та й все.
Зараз, коротше, я вам покажу. Давайте максимально різні реакції на кольця. Всі, на всі. І зараз буду вам показувати, як, коротше, йому рвуть ті гниляки.
Ого. Зараз тобі по пальці, щоб не вдарило просто, там, де ти взяла. Отут во.
Ага.
В самий гострий. Подивись, там в касі має бути.
Знімаємо пластмасові зуби.
Мазда вся, в Мазді пістолети, стволи, пістолети, та тебе як зловлять, тебе кур не натішуться тобою. Коли їздив на цей.
О!
Так.
Щось де? О, пішло, дивися, я ще навіть рукавицю не встиг вдіти, а воно вже майже зняло. Дай мені полегше.
Подивіться, братва. Що з тобою робиться, блін?
Що? Нормально?
Чуєш, тобі треба нижній поставити наверх, а...
О, як воно засмерділо.
Завоняло? Бо я ще не чую. А, дивіться.
То що, ти видаляєш відео, що?
Ну, чекай, я покажу тих три зуби, що тут було.
Може, давай вип'єш? Може, вип'єш?
Я тепер почув той запах.
Анестезію.
Ага.
Штиняє.
Верхні вісімки, верхні сімки, ну ті пеньки всі, от його передні.
Я грибу, блін. Братва, не передати той запах.
Та смердить капець.
Віктор каже, що ти зі середини гниєш. Та ти гниєш зі середини.
Это тимчасові
Та зі...
Чуєш, ні хробак там лазить.
що дурак?
То пари, щоб ти що не бачиш, що гниєш,
Того париш лазить?
Это що, дурак, там, ну, вставляй назад.
то...
Що вставляй назад?
Що в паричі завелися, куди назад?
Рот відкрий нормально.
Фу, смердить ніби стара баба, бля.
Дівчата мають таке нюхати ті твої сморди. Це ужас просто.
Болить?
Ага.
А так?
Ей!
А, точно болить, я думав, ти гониш.
Я там отримали.
То давай щас піду.
Фу, як ти смердиш.
Зачекай.
Щось під низу будь кололи. Все їх обкололи йому.
Ти не клала?
<laughs>
Як побіліло, бачиш? Вон запхай туди, я зараз запобіліло. Типа тільки ясно, блядь. Все, чотенько. Добре.
Дивись, відкручує отверткою зуб.
Не болить? А?
Ага.
Що не знаєш, чи болить, чи не болить?
Ага. А!
Що, тебе щось заболіло?
Ага.
Ти не слухай того.
Ага.
Чи спонжик?
Крові.
Сері, ти кричи.
Та нема там ніяких.
Та є в натурі крові. Він тебе просто успокоїть.
О, де?
Що, випхав щось?
Ага, ага, ага.
А, бачиш, скільки крові?
Скільки, о, капелька.
Стікання крові.
Можна рвати чи ні?
Та давай. Давай через вікно до машини зараз шнурком. Коротше, такий гниляк, що почав тріскати по чуть-чуть.
А.
Тільки не плач, тьолка. Не мужик чи що?
Ага.
Почався двіж, почався двіж. То все були поки що панти, зараз буде жопа. Що таке в тебе?
А.
То вже четвертий зуб ріжуть там.
Я тебе.
Він тобі ясно відриває, прикинь?
Ні, ми ще до того не дійшли, щоб ясно розірвати. Мене вкурвить і тоді я
Хм-хм.
ясно заберу.
Давайте на всі кольця. Максимальна реакція. І буде зараз двіж. Буду то все писати для вас. Як зараз ще два зуби піде спати. Що там, Віктор?
Та що, то все, що та беру скальпель, та й беру ріжу, бо то бляха, бо діла не буде з тим.
Віктор!
Ріже, диви.
Віктор! А що, та Віктор, не грав?
Та все good, що ти паришся? Забрали.
Зуб десь тут валяється. Ну там. Ну там як зуб? Один корінь це лишив. Зараз подивишся. А ну дивись на мене. <laughs> Ти посередині зуб. Віктор, що тут зараз буде?
Та все, пацієнту прийшов.
Та що ти робиш?
Єба.
Що ти робиш? Що ти робиш, Віктор?
Та не рухай, не рухай, не рухай, не рухай.
Добре. Не роби такого в житті.
Та не рухай, не рухай. Воно сильне.
Тихо, в житті. Хай не роби такого в житті істина.
Чуєш ти один зуб?
Я спеціально так накрив, щоб стягнув чого.
Та зараз буде накривали повністю.
Та не знаєш, не шуткуй таке. Я тобі казав, здоров'я не шуткуйте.
Здоров'я.
Ти що, здоров'я?
Наш прогрес Аптргейт.
Ти весь натурі.
Що?
Так само, як другим штани зашивають, а Віктор йому зуби зашиває. Пішов другий на видалення. Пішло спиляння зубів. Потім будуть, коротше, такі вставні. Цікаві. Ви слідкуйте, будете бачили. Ну то не сьогодні, але буде скоро дуже цікаво, да? Буде цікаво? Не то слово. Так що слідкуйте і ставте різні реакції. Ні, ну той зуб один то. Братва, ми вже мали залітати в TikTok. 10:30 вже, а тут ще робота відбувається. Дивіться. Я в шоці. Вже за 20 одинадцята, німий. Я з тобою цілий день потратив. Він кайфує, він лежить кайфує, йому накололи, там він кайфує.
Ти біля такої гарної дівчини засинаєш, да? <laughs> Да, кавалерочка. Так що зараз тут чекаю його. Можливо, що встигнемо в TikTok залетіти до вас, тому слідкуйте. Та тихо, спокійно.
Я акуратно, відкрий.
Вже хочу вставати, бля, ви собі представляєте, вже хочу вставати.
Відкрий широко.
Псих, сиди тихо, будь мужиком. Знову коло. Так, чіпаємо ще тих три вонючки зараз. То так, на пару днів.
Зразу забирай, бо буде капець.
Ну ти й вонючка. <laughs>
Все, нарешті, бляха. Повінь свято.
Ну ти й вонючка. Ти тепер з закритим ротом ходиш.
Вже не буде смердів.
Та що ти?
То вже почистили.
Ага, на півдня хіба.
То в п'ятницю прийде.
Ти чим день, тим страшніший.
Перестало боліти?